Доброго дня, друзі! Сьогодні будемо готувати шоколадний бісквіт, який можна приготувати однією лівою. А так як я лівою не дуже можу щось робити, приготує моя донька. Для цього нам потрібно приготувати дві посудини, одну побільшу, одну меншу. І туди одразу сипемо один стакан цукру. Да, цю більшу сипемо. Стакан цукру. Додаємо туди три столові ложки какао порошку. Але так як в мене какао-порошку немає, я додам ось такий какао-напій. А ну, набереш і покажеш. Воно такими, такими крупинками. Так, і ще одну. Все. Е, солі. Так, на. Трішки солі, дрібку солі. Ось так. І всипаємо борошно. Тепер висипай борошно. Борошна нам потрібно дві, е, два стакани. Все виміряємо стаканом на скільки? двохсотграмовим стаканом, звичайно. У мене ця кружечка е, по об'єму якраз така, як треба, тому я все міряю нею. І ще один стаканчик зараз наберемо. Так, давай далі. Перемішали це все, щоб добре розмішалося цукор, какао. Отак добре, да-да. Розмішуй. Е, про те, що лівою не вийде, ну, дійсно, лівою я не дуже можу щось робити. А просто я перебирала буряк столовий, робила заготовки і часник переробляла на часникову сіль. А з буряка готувала борщ у банках. Тому, хто має справу з столовим буряком, то знаєте, руки красяться, то не дуже гарний вигляд. Так, розмішалося. Скажу, якщо з какао робите звичайним, тоді воно набагато таке темніше, коричневе мука виходить. Ну нічого, ми зараз його розведемо і воно буде таке, як треба. Так, далі беремо в, цю, в цей же стакан, додаємо олії. Так, то ми розмішали, відставляй в сторону.
Ось так. Тепер в цю меншу миску вливаємо пів склянки олії. До речі, щоб не путатися, весь список продуктів, які потрібно, я залишу в описі під відео. Сюди, так, ну словом, ми вбили сюди три яйці вже. Так, і тепер беремо вінчиком, збиваємо яйця з олією, аби воно так добренько поєдналося. Так, давай, давай, міксер, шміксер.
Ну, на майонез похоже.
Угу. І робиться вже густіше, правда?
Угу.
Все. Далі беремо знову нашу чашечку, стаканчик і лиємо туди. Зараз побачите. Налила я сюди, бачите, йде пара. Кип'яток звичайний. Додаємо сюди чайну ложечку, повну таку з гіркою. А ну бери кружку над яйцями тримай. Додаємо сюди соду. Кип'яток розмішали. І тепер в яйця ляй. І швиденько розмішуй. Заберу кружку, бо парує. Так. Розмішала.
Так.
Тепер вливаємо потрішки в цю суміш. Ось так робимо таку луночку. І давай, вливай. Так, працюємо вже в три руки. Так, так, ляй, ляй, ляй. Виливай, виливай все. Так, розмішали. Покажи, якої густоти вони, воно має бути. Ось таке, бачите, як сметана. Має стікати з ложки. Так, тепер беремо або якусь формочку. Я візьму, ось такий у мене є чугунок чи казанок, як хто знає. Туди влила трішки олії, розмащуємо.
Ось так добре розмастили. Тепер в цю змащену олією форму виливаємо нашу ось цю таку суміш. Якби був звичайний какао-порошок, був би набагато темніший, такий дійсно шоколадного кольору торт. Але на перший корж в мене було какао-порошку, а це немає. Закінчився. Ось виляли форму, бачите, воно видно прямо на відео, як появляються пузирки повітря в цьому тісті. І відправляємо в духовку, як завжди, при температурі сто вісімдесят градусів, близько години випікатися може. Але все треба слідкувати, не залишати надовго бісквіт сам. Тому все відправляємо в духовку. Пиріг наш бісквіт готовий. Бачите, гарно так піднявся. Попід край можна пройтися ножиком, отак його підійти. Але я думаю, що він і так добре вийде з цієї форми. Так, зараз дістану і покажу, який вигляд має. Бачите, прекрасно дістався. Ось, зараз покажу. Низ гарний такий. Бачите, високий. Ну, трішки серединка витягнулася, але то нічого. Все, тепер можна, щоб він остиг, ділити або просто присипати цукровою пудрою, прилити глазур'ю, або ж ділити на декілька коржів, перемащувати якимось кремом, і буде дуже шикарний, гарний тортик. Кому, друзі, сподобався рецепт, ставимо лайки, вподобайки, підписуємось на канал та пишемо коментарі. Усім миру, добра і головне здоров'я. Пока-пока!